Доброго ранку, сонечку ясному, діткам усім і усьому прекрасному. Вітаю вас на ознайомленні з соціумом. І зараз ми з вами відправляємося знову в село на сільське подвір'я. Подивіться, дітки, хто тут зображений? Фермер годує свійських птахів. Кого ви тут бачите? Індичка та індик, курі та півник, гуси, качки, а фермер їх годує. Таке велике господарство. Що роблять свійські птахи рано вранці? Звичайно, вони прокидаються. Зараз ми з вами пограємо в гру. Я весела чарівниця. Перетворювати всіх звикла. Тільки но були ви дітьми. Раз, два, три. Тепер ви свійські птахи. Уявіть себе птахами, які тільки но прокинулись. Півень гордо і поважно піднімає голову, ходить двором та кричить. Що кричить півень? Кукуріку! Незграбно і смішно виходить качка і починає чистити дзьобом пір'я. Привітно кричить. Як кричить качка? Кря-кря. Гордий гусак виходить, повільно повертаючи голову в різні боки, вітаючись. Га-га-га, га-га-га. Прокидаються кури і починають метушитися двором. Як кричать кури? Ко-ко-ко, ко-ко-ко. Всі прокинулися птахи. Доброго ранку вам! Сьогодні ранок такий сонячний. Дітки, а яке сонце? Що можна сказати про нього? Яке воно? Тепле, яскраве, жовте, приємне, так? Ми з вами зараз називали слова ознаки. Називали ознаки сонечка. Тому я пропоную вам пограти в таку ж саму гру, дібрати слова ознаки до наших птахів. Впізнали, діти, хто це? Це гуска. Яка вона?
Горда, сіра, велика. Так? Подумайте, які ще слова можна дібрати до опису гуски. Це хто? Качка. Яка качка, діти? В даному випадку сіро-коричнева, маленька, весела, так вона дуже вміє швидко бігати та рухатись, швидка. А ось це що за птах такий великий? Це індик. Який він? Ну, крім того, що він великий, він дуже яскравий. Так, можна сказати, що він навіть буває різнокольоровий, сердитий. Так, ось такий. Подумайте, як ще можна описати індика. Так, а ось це хто, дітки? Півник та курочка. Так? Подивіться, чим вони відрізняються. Півник такий яскравий, теж різнокольоровий, пихатий, так, він ходить такий, гордиться, що він такий красень, красивий півник. І курочка. Маленька, чепурненька, да, вона охайна така, чистенька, красива курочка. Звичайно, у наших свійських птахів є і дітки, так, малята. Давайте подивимося, пригадаємо, хто у курочки народжується, з яйця вилупляється. Хто це? Курча. Так, це курча. У гуски маля, як називається? Гусеня. У качки, відповідно, каченя. А у індика, у індички, хто в них дитинка? Індюша. Давайте ще раз повторимо. Курча, каченя, гусеня, індича, індичатко. А зараз я вам пропоную погратися в гру «Четвертий зайвий». Подивіться на ці зображення та знайдіть зайвий предмет, зайву тваринку. Знайшли? Хто це? Давайте з вами подумаємо. Це гуска, індик, півник. Вони хто?
Свійські птахи. А це хто? Їжак. Їжак – дика тваринка, тому їжак зайвий. Тут хто зображений? Гуска, півник, курка, ципля, курча. Хто, діти, тут зайвий? Це все свійські птахи, але хтось зайвий. Хто, як ви гадаєте? Курчатко. Чому воно зайве? Бо це дитинка птахів, так? Це все дорослі птахи, а курчатко маленьке. Дитинча. Кого, діти, дитинча? Курочки. Тут хто зайвий? Подивіться уважно. Собачка зайва. Чому собачка? Бо всі інші картинки зображають нам свійських птахів. А собачка – це свійська тварина, не птах. І останній. Курка, качка, гуска. А це що за птах, діти? Лебідь. Хто зайвий на цих картинках? Звичайно, лебідь, бо це дикий птах, а всі інші птахи свійські. І наостанок пропоную вам описати курочку за знайомою вже вам схемою. Хто це? Курка. Де живе курка? В курнику. Якого кольору курка? Наша курка така коричнево-червона, але є ще й білі кури, так? Будова курки. В неї тіло, дві лапи, два крила, хвіст, голова. На голові очі, дзьобик, носик, на дзьобику дві дирочки та гребінець. Чим курка вкрита? Пір'ям. Що курка їсть? Курка любить, звичайно, їсти зерно. А ще вона їсть хробаків, комашок, мух. Як кричить курка? Ко-ко-ко. Яку користь приносить курка людям? Це яйця та м'ясо.
Дітки, ми з вами сьогодні почали знайомство з темою «Свійські птахи». Багато чого сьогодні, можливо, ви дізналися нового. Дома я вам пропоную ще попрацювати над схемою і описати інших птахів. А на сьогодні дякую за роботу. До побачення.